Новий BMW 9.3 став найбільш далекобійним електромобілем Великобританії. BMW 9.3 – початок нової ери чи еволюція із запізненням? Роздуми експерта. Електрифікація автомобільного ринку – це вже не тренд, а реальність. І BMW традиційно асоціюється з потужними двигунами внутрішнього згоряння і задоволенням від водіння, не може залишатися осторонь. Представлення нового 9.3 та концепції Neue Klasse X стало знаковою подією, і я, як спостерігач автомобільної промисловості протягом багатьох років, вирішив поділитися своїми думками щодо того, що це означає для майбутнього BMW та для нас, споживачів. Neue Klasse – більше, ніж просто оновлення. У BMW серйозно заявляють про початок нової ери Neue Klasse. Це не просто косметичний рестайлінг або еволюція існуючої моделі, а фундаментальна перебудова підходу до дизайну, технологій і виробництва. Інвестиції в 17 мільярдів фунтів стерлінгів і чотирирічна розробка говорять самі за себе. Подібні проекти – це завжди ризик, але й можливість зробити прорив. Мені здається, що ключовим тут є усвідомлення необхідності переосмислення дизайну. Ейдріан Вен Хуйдоек, керівник відділу дизайну BMW, прямо говорить про створення мови дизайну, привабливого як для нових, так і для існуючих шанувальників бренду. І, що особливо важливо, ця мова дизайну повинна бути пов'язана з історією BMW, з тими самими 60-ми і 70-ми роками, коли компанія створювала справжні ікони стилю. Я завжди вважав, що дизайн BMW останніх років був дещо безликим. Занадто багато уваги приділялося аеродинаміці та технологіям, на шкоду індивідуальності та емоційності. Повернення до витоків, до тієї самої почепки і стильним лініях, але в сучасній інтерпретації – це саме те, що потрібно BMW, щоб повернути собі звання лідера в області автомобільного дизайну. Дизайн, натхнений минулим, орієнтований на майбутнє. Відмова від величезної решітки радіатора – це сміливий крок, але, на мій погляд, абсолютно виправданий. Сучасний дизайн повинен бути більш стриманим і елегантним, а не кричати про свою технологічність. Заміна нирок на підсвічену версію – це не тільки екологічний крок, але й спосіб надати автомобілю більш футуристичний вигляд. Особливо цікава ідея унікальної світлової маркування для кожної моделі Neue Klasse. Це дозволить миттєво дізнаватися BMW на дорозі, навіть якщо ви ніколи раніше не бачили конкретну модель. Контраст між вертикальною решіткою 9.3 та горизонтальною i3 є чудовим прикладом того, як можна використовувати світлові рішення для створення унікальної ідентичності. Я згадую, як в 90-х роках BMW 850i виділялася своїм елегантним дизайном і потужним двигуном.
Це був автомобіль, який викликав захоплення і повагу. Мені здається, що новий клас може повернути BMW до такого ж статусу, до статусу виробника автомобілів, які є одночасно красивими, технологічними і захоплюючими. Технологічний прорив, платформа Gen 6 і зарядка майбутнього. Новий 9.3 – це не тільки про дизайн. Платформа Gen 6, що використовується в 9.3, є справжнім технологічним проривом. Архітектура 800 дозволяє заряджати потужністю до 400 кВт, що потенційно дозволяє збільшити запас ходу на 217 миль всього за 10 хвилин. Хоча BMW визнає, що ця швидкість може тривати лише кілька хвилин, це все одно вражаючий результат. Функція двонаправленої зарядки – ще одна інновація, яка може виявитися корисною в майбутньому, коли електромобілі будуть використовуватися в якості джерел енергії для будинку або офісу. Я впевнений, що платформа Gen 6 стане основою для всіх майбутніх електромобілів BMW. Вона дозволить компанії пропонувати автомобілі з більш високою продуктивністю, великим запасом ходу і більш швидкою зарядкою. Очікування та побоювання. Представлення 9.3 та концепції Neue Klasse X викликало у мене неоднозначні почуття. З одного боку, я радий бачити, що BMW серйозно взялася за електрифікацію і готова до радикальних змін. З іншого боку, я боюся, що компанія може втратити свою унікальну ідентичність, переслідуючи сучасні тенденції. Мені здається, що BMW має знайти баланс між традиціями та інноваціями. Компанія повинна залишатися вірною своїм корінням, але при цьому не боятися експериментувати і пропонувати нові рішення. Я впевнений, що новий клас – це важливий крок для BMW. Якщо компанія зможе реалізувати свій потенціал, то новий клас може стати справжнім проривом і повернути BMW до лідерства в автомобільній індустрії. Поради для потенційних покупців. Якщо ви розглядаєте можливість придбання електромобіля BMW, то 9.3 – чудовий варіант. Він пропонує стильний дизайн, передові технології та вражаючу продуктивність. Однак, перш ніж приймати рішення, обов'язково протестуйте автомобіль і порівняйте його з конкурентами. Переконайтеся, що 9.3 відповідає вашим потребам та очікуванням. Не забувайте також про вартість володіння електромобілем. Враховуйте вартість зарядки, обслуговування та страхування. На закінчення хочу сказати, що майбутнє BMW виглядає багатообіцяючим. Компанія готова до змін і прагне до інновацій. Я впевнений, що новий клас стане важливою віхою в історії BMW і відкриє нову еру електромобілів.